Дістав з правої кишені ключики, замкнув двері. Так, а ну стій. Виключив бодікамеру на нагрудному поясі у людини навпроти. Так, включив комп'ютер, виключив камеру над головою. Добре. Так, кажи, що тобі треба?
Хочу купити п'яте звання. Домовились за 500к.
Конвертик став мені на столик тут.
Добре, кажи мені свій номер карточки. Добре, так. Дістав гроші з лівого карману, дістав потайний конвертик, засунув гроші в конвертик та поставив на стіл, передав людині напроти.
Взяв конвертик, після чого ввів доступ до сейфу, відкрив сейф, поставив конвертик, закрив сейф щільно, ввівши пін-код. Так, дуже добре.
Автопом чуєш? Автопом, бляха.
Взяв.
Я гроші цей зняв, зараз на карточку закину. На, біжу. Добре?
Чекай, так, почекай.
Ладно.
Дістав з сейфу шеврони, звання молодший лейтенант та поставив на столик.
Так, зняв стару форму, поставив на стіл, взяв нову форму та вдівся.